Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Ліза Цареградська. Що відомо про позицію президента Франції Еммануеля Макрона щодо ймовірної відправки військ в Україну? Говоримо з власною кореспонденткою журналу «Український тиждень» у Франції Аллою Лазаревою. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що однією з причин введення військ в Україну може бути прохання Києва після прориву росіянами української оборони. Це вже якщо заходити в саме тіло новини, так би мовити. Але якщо говорити загалом, ми вкотре повертаємося до ось цієї можливості того, що Франція буде готова ввести свої війська.
Угу.
Що вам відомо з цього приводу, власне, і на чому би ви хотіли сфокусуватися, починаючи це обговорення?
Ну, насамперед, це стабільна позиція, яку висловлює президент Макрон впродовж останніх, напевно, 2 місяців, приблизно так. І ця позиція відповідає потенціалу Франції, тобто це держава, яка має повний військовий цикл, яка має ядерну зброю, яку використовує як силу стримування і яку пропонує, до речі, використовувати як силу стримування для зміцнення європейського крила безпеки в межах НАТО. Тобто це така політика безпеки, яку Макрон хотів би проводити, здійснювати від початку, як його обрали ще на перший мандат, і яка відповідає його баченню, отже, загальному, такому концептуальному, і яке зараз, відповідно до ситуації в Україні, він знову поставив на порядок денний не тільки перед Францією, а також і перед іншими членами НАТО і Європейського Союзу.
Якщо говорити про те, що кажуть самі громадяни-громадянки Франції, як взагалі французьке суспільство сприймає такі повідомлення і таку позицію?
Ну, насамперед, треба пам'ятати, що у французів армія професійна, і що ця професійна армія, вона час від часу залучається до різних миротворчих операцій поза межами держави. Тобто французькі військові, коли вони йдуть і обирають цю професію, вони знають, що цілком може бути, що їм доведеться бути частиною цього миротворчого контингенту, долучитися до нього десь там у Чаді, наприклад, чи якійсь іншій гарячій точці. Тобто в цьому сенсі мені доводилося спілкуватися з кількома військовими, і всі вони казали, ну так, якщо треба буде їхати воювати в Україну, і якщо це відповідатиме інтересам Франції, звичайно, що це моя професія, я їду. І так само от мені доводилося спілкуватися з резервистами, з молодими хлопцями, які мають інші професії, але за нагоди їх от зараз досить активно запрошують на підвищення кваліфікації. Це називається, здається, табори такі як підготовчі. І вони абсолютно спокійно до цього ставляться. Тобто вони знають, що якщо ти зробив цей вибір, то за цей вибір, очевидно, можливо, доведеться відповідати. Якоїсь такої, скажімо, якогось ажіотажа довкола цього нема. А на рівні суспільства ставлення до війни в Україні взагалом не змінилося. Тобто десь понад 60% вважає, що Україна має перемогти, що українців треба підтримувати, що Росія має програти. На рівні політичного класу ситуація трошки інша, тому що лідери крайніх лівих, зокрема Жан-Люк Меланшон, він активно просуває такі проросійські наративи, можна сказати, навіть якщо вони закамуфльовані, вони все одно проросійські. І ще гнучкіше поводиться Жордан Барделла, це новий лідер крайніх правих. Він часто каже, що він віддає шану героїчному українському народу, але тим не менш він дуже такий маніпулятивно-популістичний в питаннях того, як саме треба підтримувати Україну і що саме треба робити, щоб українці виграли цю війну, а Росія програла.
Я пригадую, що коли вперше ця теза пролунала, були різні відповіді від партнерів, зокрема від країн НАТО. Чи відомо вам, як на це зараз реагують, власне, на таку послідовну політику і позицію?
Ну, насамперед, більшість країн, знову ж таки, на рівні політичного класу можуть бути дуже такі різні оцінки. Часто вони викликані ситуацією на внутрішньому політичному контексту відповідають. І, відповідно, якщо зараз ми перебуваємо напередодні виборів до Європейського парламенту, ясно, що політичні сили хочуть побачити, яка в них підтримка, збільшити цю підтримку, тобто це такий трошки перевірка суспільства на симпатії, антипатії політичні. Тут ця тема війни Росії проти України виникає досить часто, і більшість країн, скажімо, Старої Європи, вони дуже обережно до цього ставляться і вони не поспішають підтримати ідею Макрону. Але я наголошую, що Макрон не каже, що я прямо завтра вже відправляю війська, він каже, що якщо така потреба виникне, якщо Україна звернеться, то він готовий розглядати цю пропозицію і що інші мусять про це задуматись, оце замислитись, оце останнє його інтерв'ю «Економісту». І інші дійсно мусять замислитися, і ті країни, які в унісон думають з Макроном, це насамперед три країни Балтії, також є схвальні голоси на цю тему Швеція і Фінляндія, які нещодавно долучилися до НАТО. Ну і в Польщі теж там трошки складніша ситуація, але загалом поляки розуміють, що цілком можливо доведеться поставити це питання на порядок денний і вивчити можливість, я знову ж кажу, тільки поки що можливість участі у наземних операціях в Україні.
Ну і тут варто зазначити, що були роз'яснення щодо цієї позиції. Сам Еммануель Макрон теж говорив, що йдеться не про безпосередню участь на лінії фронту, а це буде забезпечення тилу швидше і тренування, тобто інструктори, які будуть навчати.
Так.
І якраз зупиняючись на ось цих навчаннях, тому що, ну, ми знаємо, що країни-партнери допомагають Україні і беруть військових на навчання перед, знову ж таки, тим, як мобілізувати і вже відправити на службу. Чи відомо нам, які це стандарти? Тому що я так бачу, що є певне нерозуміння, мовляв, що чому може навчити країна, котра не воює, ту країну, яка вже має такий потужний бойовий досвід. Ну, от такі тези теж часто лунають.
Ну, тут кажуть про використання зброї і тонкощі використання зброї, її застосування, тому що зброя у нас переважно західна, і ясно, що ті, хто її виробляв, ті, хто її, скажімо, якось вдосконалював, вони краще знають, як її можна найліпше застосовувати. Тобто тут кажуть саме про такий аспект, це те, що мені доводилося чути. Ну і напевно, що є певні також медичні моменти, які не треба забувати, і де Франція допомагає вже і може допомагати ще нам, скажімо, з якимись лікарнями військовими вже на території безпосередньо України, тобто вони могли б розвернути мобільні. Це я теж чула такі імовірні моменти. Але все ж, знову ж таки, варто пам'ятати, що це тільки ми обговорюємо імовірність і те, що Макрон каже, що не треба собі забороняти думати. І це, в принципі, треба підтримати, тому що дійсно забороняти собі думати, уявляти якусь можливість, при тому, що повномасштабна війна триває третій рік, ну, це було б самогубче для країн Європи.
Я не можу не скористатися нагодою і не запитати щодо того, що взагалі відбувається в політичному полі, хоча ви вже так зазначили, принаймні точково щодо цієї ситуації, але все одно цікаво, наскільки оце усвідомлення того, що Росія не має перемогти, воно вкорінене у французькому суспільстві, наскільки це має прояв в політичних колах, тому що, знову ж таки, ми бачимо, що процес розвивається достатньо швидко, і, наприклад, те, що можна спостерігати з приводу тих самих Ізраїлю, Хамасу і ставлення до цього, що фокус уваги зміщується, що люди просто починають споживати багато інформації, знаходити багато маніпуляцій. Словом, втримати тут якийсь баланс і чітко розуміти, що до чого, вкрай складно. Цікаво, як наразі у Франції з цим.
Ну, загалом українська тема стала частиною передвиборчої кампанії фактично всіх політичних сил, які беруть участь у виборах до Європарламенту. Це от, ну, дуже сумний привід до цього, тобто краще б не було цієї війни і не були б ми частиною цього політичного, скажімо, простору, але так є, і кожна з політичних сил, вона так чи інакше відповідає на питання, як бути з війною Росії проти України, наскільки далеко має заходити допомога Україні. Загалом є консенсус щодо того, що українці мають перемогти і що їм треба допомагати. А от питання, як допомагати, тут воно дуже-дуже-дуже відрізняється від політичної сили до іншої. Якщо узагальнити, то помірковані сили, праві, ліві, центристи, вони загалом, екологи також, зелені, вони підтримують ідею Макрона, що треба допомагати переводити економіку, до речі, на військові рейки, будувати більше військових заводів, ставати незалежнішими, сильнішими в своїй власній обороні і так само в обороні на рівні Європи і питаннях європейської безпеки, і також, оскільки Україна є частиною Європи, також допомагати в цьому Україні. І є, звичайно, більш такі, скажімо, формат більш такий, я би сказала, така демагогія певна, яка каже, так, українці мають право захищатися, але все одно це вони не сідають за стіл переговорів. Оце улюблена пісня Жана Люка Меланшона, що через те, що українці не хочуть вести переговори, війна триває. Якщо б українці погодились, то війна б зупинилась. Ну, це абсолютна маніпуляція, як ми з вами прекрасно знаємо, навіть не варто на цьому довго зупинятися, бо це зрозуміло. Але тим не менш, оцей такий меседж просувається в колах його підтримки, і проблема, напевно, полягає найбільше в тому, що багато людей взагалі якось відсторонилися від політики тут. Тобто багато молоді, от я бачу, не збирається голосувати, не записалися в списки ці виборчі. Тобто багато хто живе своїм таким аполітичним, позаполітичним життям і не заглиблюється в теми політики міжнародної, як цього потребує час. Якщо казати про електорат.
Я нагадую, що ми говоримо з власною кореспонденткою журналу «Український тиждень» у Франції Аллою Лазаревою. Пані Алло, ще хотіла би запитати щодо того, наскільки доступною є, наприклад, російська пропаганда або якісь джерела з маніпуляціями, фейками тощо. Тому що, ну, ми знаємо, що там в нашому суспільстві, українському, російському, дуже розвинені ті самі телеграм-канали, де багато можна такого знайти. Я не можу сказати, що зі ЗМІ це так легко можна задовольнити свій потяг у дезінформації, так би мовити, але припускаю, що за кордоном ситуація може бути інша, і які ваші спостереження, можливо, так трошечки в прогресі, що було на початку повномасштабного вторгнення і що відбувається нині, наскільки легко знайти там збалансовану, виважену інформацію і наскільки легко знайти маніпулятивні російські фейки.
Отже, збалансована якісна інформація представлена якісною пресою, особливо письмова преса, друковані видання, такі як Le Monde, Le Figaro, більшість журналів, тижневиків, якісна преса абсолютно коректно працює по темі війни в Україні, немає якихось двозначностей і якихось, скажімо, маніпуляцій з просуванням проросійських наративів. Натомість блогосфера, там є чимало блогерів, які дійсно з тих чи інших міркувань поширюють і фейки, і оці всі проросійські маніпуляції на повний зріст. Також, якщо ми порівняємо з тим, як було в 2022 році, коли почався повномасштабний наступ, тоді на повний зріст працювала Russia Today французькою мовою. І от її закрили нарешті, і вона тепер знайшла собі пристанище в Північній Африці, здається, в Алжирі тепер знаходиться їхній офіс. Але тим не менш, через сайти, через проксі-сайти, через інші медіа, дуже хорошою французькою мовою виходить багато матеріалів, які працюють в тому ж самому напрямку на створення того ж самого спотвореного контенту. І також треба зазначити, що є такий телеканал CNews, який фактично підібрав ту аудиторію, яка сформувалась довкола Russia Today французькою, і яка тепер її, скажімо, інтереси, її звички забезпечуються от цими всіми проросійськими спікерами, яких не бракує, ніколи не бракувало у Франції, там такі, як Тьєррі Маріані, сумнозвісний, який їздив до Криму, який заборонений до в'їзду в Україну, колишній міністр транспорту, і багато інших. Тобто, що можна сказати про тенденцію, що якщо на початку повномасштабної війни два з кількома місяцями років тому була досить така чітка позиція і заборонили, скажімо, цю Russia Today, і також всі ці лобісти Кремля, вони принишкли, їх було не чути, тобто це таки в них не було якоїсь можливості активно просувати своє бачення, то тепер от саме ця категорія, вона знов підняла голову, вона якось оговталась, пристосувалась до ситуації і, на жаль, їх чути більше, зокрема, за посередництвом от такого телеканалу, як CNews, і також багатьох сайтів, які деякі це російські сайти, які мають французькі сторінки, або якісь от блоги. Телеграм тут не популярний, але WhatsApp, YouTube, тобто все це широко представлено, Instagram. І тут можна знайти так просто тонну різних фейків стосовно війни в Україні.
Це була розмова з Аллою Лазаревою, власною кореспонденткою журналу «Український тиждень» у Франції. При мікрофоні працювала Ліза Цареградська.